Були в качалці на гідропарку. Вона дуже велика. І така тут обстановочка. Ого, що вони тут роблять? Допомагаєш? Тут є черговий тренер. Це тренажер на ноги. Таке все ржаве. Дуже-дуже давно років. Незручно. Таке відчуття, що зараз щось впаде або бачите, яке тут все в такому стані. Вау, це так конструкція. Нагадує щось з піли. Це тренажер, мабуть, на груди, але я не розумію, яка тут вага. Так давить спину. Цаца прийшла. Щоб ви розуміли, тут є навіть душ. Ось він, такими бочками. О, нормально. Тут є такий павільйон, але це дуже брудно. Ви не подумайте, тут ходять багаті люди. Баленсіага. Зробити портальні фоточки, як у роздягальній. Люди роками тренуються, і у них є навіть свої комірчинки. Боже, хто тут живе? Тут можна помити руки з осою. О, яка вона висока ця. Знаєте, для сталевих чоловіків. Та й взагалі тут така атмосфера, знаєш, в них лишнього питати не можна. Тут треба бути відповідним до цих людей. Вони колоритні.